Оскільки в судове засідання не з'явилася позивач і зазначила, що вона збирає доказову базу на дотримання, з метою дотримання принципу змагальності, суд зобов'язаний відкласти розгляд справи на інший день. Разом з тим суд не погоджується з заявою позивача, який позивач просить перенести судове засідання на двадцять сьоме травня. Суд переносить судове засідання з урахуванням навантаження в роботі суду. Так, розгляд справи переноситься на восьме травня дві тисячі п'ятнадцятого року. восьме травня дві тисячі п'ятнадцятого року на десяту годину сорок хвилин.